Так, звичайно, задоволені.
А що вам більше всього подобається? Можливо, щось хотіли би змінити, зокрема в школі?
Все чудово. Підхід вчителів, все добре.
Та так, задоволений. Ось о, внучка навчається.
А можливо, хотіли щось змінити би взагалі в школах, можливо, в цій школі, де навчається ваша онучка?
В тій школі? Та ні, наче все нормально. В п'ятнадцятій школі навчається.
Так, задоволена.
А можливо, що б хотіли змінити у, с- у своїй школі, вже з якої випустились, можливо?
Та ні, в принципі, все мене влаштовує.
Можливо, щоб деякі вчителі були більш современнішими.
Ну, напевно, трошки більш дозволеності. Якщо війна в країні, треба дійсно дотримуватись трошки поваги до воїнів, до цього всього, але треба трішки
Не сильно поглиблюватися.
Да.
Я б нові парти і стульчики купив би, якщо чесно. І комп'ютери нові, бо вони зависають. Старенькі. Старенькі, да, пихтять уже. <laughs> Ну, так.
Тобто в школах не вистачає технічного забезпечення?
Так.
Дуже задоволені, все чудово. Ми учні дев'ятої школи. Нас все влаштовує. У нас дуже чудова перша вчителька була. Ми сьогодні випускники. Все добре.
Задоволені.
А що, можливо, б хотіли би змінити у школах міста або у своїй школі, якщо ви вже випускники?
Та нічого, мабуть. Да.